Друзі, давайте сьогодні приготуємо дуже смачні огірки по-болгарськи. Я цей рецепт закриваю кожного року. Для нашої родини це класичний рецепт огірків на зиму. Нам знадобиться морквинка, цибулька, у мене кущовка, але можна взяти звичайно, порізати кільцями, духмяний перець, гвоздика, лавровий листочок, сіль, цукор, оцет, ну і, звичайно, самі огірочки. Спочатку наповнюємо баночки, кладемо листочок лавровий, духмяний перчик, гвоздичка, цибулька, морква порізана кільцями і огірочки, відрізавши хвостики. Наповнивши баночки, приступаємо до приготування розсолу. Воду для розсолу розраховуємо як половину від ємності вашої баночки, наприклад, на літрову баночку пів літри води. Додаємо сіль, цукор і, як закипить, додаємо оцет. Заливаємо баночки розсолом, прикриваємо кришку і ставимо на стерилізацію. Від закипання чекаємо п'ять хвилин. Через п'ять хвилин виймаємо і щільно закручуємо кришечками. І все, смачні хрумкі огірочки по-болгарськи готові. Смачного!